У Горішніх Плавнях стартував чемпіонат Полтавської області з боксу. На відкритому рингу дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 найкращих учасників змагання виявлятимуть у двох вікових категоріях. У молодшій медалі виборюватимуть юнаки та дівчата віком 13-14 років. Також на рингу боротимуться чоловіки та жінки категорії еліта від 19 років. На відкритті змагання учасники та тренери, а також гості турніру хвилиною мовчання вшанували пам'ять воїнів, полеглих під час виконання бойових завдань із захисту територіальної цілісності України, мирних громадян, які загинули унаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Обласна першість зібрала майже 100 учасників та учасниць із Полтави, Кременчука, Миргорода, Нових Санжар, Решетилівки та Горішніх Плавнів. У першому поєдинку турніру у ваговій категорії до 40 кілограмів перемогу над своїм суперником здобув Тимур Муслімов із Кременчука. У спортивній кар'єрі юнака, який займається боксом протягом 4 років, це був 36-й поєдинок.
Розумів, що потрібно вигравати, щоб далі пробивати собі шлях і стати великою людиною. Я не будував планів в бою, у мене був вже заготовлена тактика. Ми заготовили з хрещеним. У нас вона була заготовлена, і тому я зразу боксував по тій тактиці. Я займався до цього танцями і просто захотілося. Спочатку ми тренувалися з хрещеним, просто він мене навчав битися і захищатися, а потім мене відвели на бокс, і мені почало подобатися, і так я на боксі вже 4 роки.
Як вважаєш, тут є шанс в тебе перемогти?
Є шанс. Якщо упевнено йти і зарані поставити себе морально, то виграєш.
Організаторами чемпіонату Полтавщини з боксу є управління молоді та спорту Полтавської обласної військової адміністрації, Полтавська обласна організація Федерація боксу України, ДЮСШ номер 1 міста Горішні Плавні та міська федерація боксу «Нокаут».
В Горішніх Плавнях у нас 8 боксерів, які приймають участь в чому чемпіонаті області. Ну, надіємося, що хтось з наших вихованців попаде на чемпіонат України. Тут розігрують путівки на чемпіонат України, який буде проводитися в місті Ровно в кінці цього місяця.
Є тут майбутні зірочки вже, які з досвідом. Ось перший поєдинок був, хлопчик вже 4 роки займається. Чи багато це для цієї вікової категорії?
Ну, це для цієї вікової категорії, в общем-то, ну, нормально по нинішнім міркам. Це доволі таки Хороший результат він показав, і гарний бокс, і як в техніці, так і в тактиці ведення бою. Дуже цікавий хлопець був. Ну, будемо надіятися, що він на чемпіонаті України також покаже гідний результат.
Поєдинки чемпіонату Полтавської області з боксу триватимуть на рингу ДЮСШ номер 1 до 4 травня.